тридцятого січня до лікарні швидкої допомоги Тернополя госпіталізували двох пацієнтів з переохолодженням рук.
Він довший час перебував на відкритому повітрі, також був вітер добрий. От, і при обслуговуванні підсобного господарства не звернув увагу на те, що змерз в кінцівки, і в результаті чого він отримав відмороження пальців обидвох кистей. З того самого Збаразького району молода людина, яка теж перебувала довготривалий час в лісі на заготівлі дров, і в результаті чого отримав відмороження теж верхніх, теж верхніх кінцівок.
Обмороження можуть бути поверхневими, коли пошкоджується тільки шкіра. Їх медикам вилікувати нескладно. Якщо ж ураження глибоке, то ускладнень не уникнути. Найчастіше страждає серцево-судинна система, руки і ноги. Найбільше випадків трапляється з безхатченками, тому Ярослав Головатий радить не забувати про пункти обігріву. Також медики звертаються до людей тепло одягатись, не зловживати алкоголем і не бути довго на морозі. За сьогоднішньої погоди достатньо півгодини без рукавиць і поверхневе переохолодження гарантоване.
Ця хвиля морозів тільки почалася, от, і, як правило, після цієї хвилі через декілька днів тоді вже починають звертатися. Тому що е, люди не всі звертають увагу на це, вони стараються, можливо, лікуватися самостійно, а може воно все пройде, а може нічого не буде. Що є неправильно, тому і застерігаю всіх, от, якщо вже навіть отримали якісь навіть е, незначні ушкодження, але бачите, що все ж таки є відмороження, краще звернутися для консультації у фахівців.
Особливі поради батькам.
Щоб батьки тепло їх одягали, щоб була одежа суха, щоб вона була натуральна, щоб було не тісне взуття. Також рукавички обов'язково, а ті ділянки, які відкриті, так як обличчя, обов'язково змащувати жиророзчинними кремами, тому що вони будуть робити захисну плівку і не буде того відмороження відкритих ділянок, це тако, так як обличчя і кисті.
З початку цього року на Тернопільщині зареєстрували сімнадцять випадків переохолодження, з них чотири смертельні.